У вас в сім'ї так само, коли все добре в стосунках, у взаєминах, коли у вас гармонія, період нехай буде такий, чи цей момент, коли у вас є порозуміння, між вами все добре, ви виходите в зовнішній світ, скажімо, ви можете там буквально гори перевернути. У вас є енергія, у вас є сили, у вас є, ну, все спорядження для того, щоб щось робити, щось змінювати, на когось впливати, робити свою роботу якісно, щоб бути продуктивним, ефективним, тоді, коли у вас гармонія в сім'ї і в стосунках. Або коли у вас не все добре, у вас непорозуміння, зранку стався скандал, а треба йти на роботу і щось робити далі. Треба йти в зовнішній світ, там бути ефективним і продуктивним, а так не виходить. У вас так само? Я думаю, що, ну, з моїх спостережень, з моєї сім'ї, з тих сімей, з ким ми спілкуємося постійно, що ті люди, які вміють берегти ось це добре, це порозуміння в сім'ї, вони дуже продуктивні і ефективні в різних сферах життя. А ось ті люди, кому не вдається це, ну, на жаль, не вдається, вони не знаходять сили просто не тому, що вони чогось не вміють, що в них не вистачає якоїсь компетенції, тому що в них не вистачає енергії, тому що вся їхня енергія оцього подружжя, чоловіка, дружини, вона зосереджена на тому, що втрачається в сім'ї. Оця гармонія, якої ми всією душею своєю, своєю природою просто інтуїтивно прагнемо. І ось коли це під загрозою, тоді вся енергія спрямовується, щоб це зберегти. І на зовнішній світ вистачає тоді зовсім мало сил і ресурсу. Максимум там дойти, доїхати, зробити механічну роботу і повернутися назад додому.